Славетний бандурист Андрій Матвійович Бобир народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Пирятинському повіті, село Нечипорівка Полтавської губернії. Згодом він вчився у театрально-музичному технікумі, закінчив потім і Київську консерваторію. Написав він дуже багато і власних творів, і багато обробок творів, навіть таких відомих, як «Їхав козак за Дунай», він додав приспів з іншої пісні, і оці слова «лучше було б, лучше було б» це саме від Андрія Матвійовича, а зараз майже ніхто про це не знає. Прожив він досить довге життя, сімдесят вісім років. Відомий, славетний він став насамперед через те, що українське радіо, таким, як його всі пам'ятають, він фактично задав образ, тому що він був довгий час працював керівником оркестру українського радіо. І це була його ідея взяти кілька нот із «Реве та стогне Дніпр широкий». І ці перші ноти, зіграні на бандуру руками Андрія Матвійовича Бобиря, якраз всі на слуху і пам'ятають, але, на жаль, не, не всі знають його ім'я. Взагалі, Андрій Бобир – це людина-легенда. Крім того, що він дав голос позивним українського радіо, також він відомий тим, що під час війни Другої світової, коли він був військовим летуном, і бандуру свою він завжди брав з собою і вкладав в крило літака. І за переказами він казав, що якщо я загину і згорю разом з літаком, то нехай бандура буде моя разом зі мною завжди. Другою легендою про нього є те, що Андрій Бобир міг заграти на будь-яку бандуру без підготовки, будь-який інструмент, бо бандур було багато різних типів у радянський час. На схилі літ він намагався спілкуватися із молоддю і намагався завжди уникати конфліктів. Всі запам'ятали його, особливо вже в кінці життя, тим, як він дружньо і з усіма добре спілкувався. І грав він найчастіше на бандуру якраз двадцятих років. Тобто на такий інструмент зараз ніхто фактично не грає, дуже мало людей. Прожив він досить довге життя, сімдесят вісім років, помер він навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.